Добрий вечір, громадяни. Сталося справжнє диво. Зараз будете дивитись програму «Правдиво». В інтернеті був Степан, читав він газети і розкаже тепер вам новини конкретні. Бачив Стьопа у неділю в інтернет-мережі, як гасили в Москвабаді велику пожежу. Загорілась там дзвіниця, давня монастирська, дуже гарно так горіла, здаля було видно. Новодівич монастир, будівля цікава. В честь загарбання Смоленська його збудували.
Казань брал, Астрахань брал, Ревель брал.
Стьопа знає ще про нього цікавого факта. Як горить той монастир, цар вмирає раптом.
Нужно ли похоронить Владимира Путина? Эту тему сейчас активно обсуждают в интернете, а подал эту идею кандидат в президенты Михаил Прохоров. Бизнесмен считает, что именно по этому вопросу срочно нужно провести референдум.
Як горів той монастир, умер Іван Грозний. Для Пуйла прикмета ця заявка серйозна.
Чует мое сердце, что мы накануне грандиозного шухера.
Це при тому, що Пуйла 10 днів шукали. Лиш понеділок усім його показали. Тільки якось показали Пуйла дуже дивно. Бракувало лиш заяви, що він легітимний. У Пуйла була бліда і хвора мармиза. І на машині він катав главного киргиза.
Владимир Владимирович меня по территории покатал, сам сидел за рулем.
Ну, катав чи не катав, трудно перевірити.
Тільки в ту брехню дурну Стьопа вже не вірить.
Брехня.
Стьопі кажеться, тепер вже не скажеш краще. В Кацапстані вже давно цар не настоящий.
Говорят, царь не настоящий!
Двійника якогось там показують народу, щоб не було у кацапів бунту і розброду. Знайшов Стьопа в інтернеті версію цікаву. Як Кабаєва питала, де пуйло пропало. Насміявся Стьопа гарно із того творіння. Що так гарно написав Кучернюк Василій. Ну і де ти шлялося, скотина? Извращенец, сволочь, импотент! Ну чого ти сваришся, Аліна? Я же, между прочим, президент. Я сейчас приб'ю тебя, Дона! Признавайся, де ти був, падло! Люба, спрячь, будь ласка, макогона. Не повіриш, мене вкрало НЛО? Увезли меня к далеким звездам, де розсипався по небу Млечный Путь. Там мене досліджували зондом. Глибоко і довго. Просто жуть.
Wait, what's this?
Ну, конечно ж, вірю, ти тварина. Чорний і великий, той був зонд. Що ти лупаєш крисячими очима? Знову брав з шухляди мій страпон. І вообще, по людях ходять слухи, що не настояще ти хуйло. Що інакше в тебе форма вуха і перекошене їбло.
Що помер давно ти от інфаркта, і осталась я совсем одна. Я ж в горизонтальному шпагаті просиділа тиждень у окна. Люба, на далекой той планеті, як завжди, я всіх переіграв. Прилетів додому на ракеті, що у гуманоїдів отжав. Слухай но сюди, мой звёздный странник, покоритель альфов і центавр. Мені сообщили, як ти в бані без трусів за Яником гасав. Як тримав ти міцно його зонда. Яник, сука, іще той джедай. Що ти либишся, безстижа твоя морда. Руки мий і їсти сідай. Знаю я, що дружба ваша крепка, даже в бані не розлило вас. Що духовні зв'язують вас в скрепи. Но щоб це було в последній раз. Бачив Стьопа в інтернеті відео цікаве, як кацапам у Криму салат роздавали.
Ну какая разница?
Дайте, пожалуйста.
Ты посмотри.
А что вы снимаете?
Я что стоял?
А вы снимаете, дети? Как вам не стыдно, а? Как вам не стыдно?
Какая? Я стою. Я что стою?
Да не дают здесь мужчина.
Какая разница? Какая разница?
Ложки! Что вы снимаете?
У кого ложки? Оп, хорошо.
Позорники, а?
Ребят, не давайте сюда, а то...
Старушка, ну дай стаканчик, они там 5 штук, там стоит. Дайте стаканчик.
Ложки, ложки, ложки.
Вот там по 5 стаканов забрала. Дайте нам по стакану.
Не трогайте.
Святкували там на тижні річницю анексії. Олів'є всім роздавали совкову рефлексію.
Мальчики, дайте, пожалуйста. Дайте ребенка, пожалуйста.
Я на работе не могу.
Звісно, що зробилось з того лиш давка велика. Де ж там візьметься культура у ватників диких? Стьопа ще там зауважив щось таке цікаве. Олів'є кацапам диким струни роздавали. То так кажуть українці про п'яного зуха, що такий горілку вип'є і мертвому з вуха. Ще у Стьопи гарна тема із приводу Крим наша. Логотипа розробив Лебедєв Артюша. Ось вам гарні фотожаби. Ще Стьопа покаже, бо словами цей маразм ніяк не розкажеш. Зараз пісня про війну, велична і прекрасна, як співає Расторгуєв новий гімн Донбасу.
А в ДНР, как в ДНР, на остановке БТР. Ушел футбол, ушла любовь, пришли террор, война и кровь. А в ДНР, как в ДНР, народ не любит полумер. Парады пленных, толпы экстаз, Геббельс ТВ вошло в кураж.
Донбасс восстанет, восстанет Донбасс. Услышь нас, Челябинск, услышь нас, Кавказ. Ни пяди не будет вам нашей земли. Валите в Москву, москали. Донбасс воспрянет, воспрянет Донбасс. Браты украинцы, молиться за нас. Донбасс на коленях не будет стоять, вам киборгов дух не сломать. Огонь благородных и чистых сердец, огонь оптимизма разрушил подлец. В огонь мы проскрепы, мы уже не друзья. Россия ведь это твоя огонь, огонь, агония.
Після тої пісні Стьопа навіть прослюзився. Поки Стьопа буде плакать, реклама, дивіться. Ось прекрасна новина. ФІФА заявило, що кацапи то нацисти. Як воно мило. З того всього москалям можуть і не дати провести у себе вдома чемпіоната.
Гитлер-югенд, рок-н-ролл. Гитлер-югенд, рок-н-ролл. Гитлер-югенд, рок-н-ролл. Гитлер-югенд, рок-н-ролл.
Бо заявку на то діло давно вже подали, а тепер усе гарненько самі і просрали.
Все, все, что нажил непосильным трудом, все же погибло.
Бо нацистів в цілім світі ніхто не шанує. І при першій же нагоді показують їм дулю.
Гитлер-югенд, рок-н-ролл. Гитлер-югенд, рок-н-ролл. Гитлер-югенд, рок-н-ролл.
Ще у Верховнім Шапіто гарно засідали і закони для Донбабве дружно наприймали.
280 Рішення прийнято.
Визначили там перелік особих районів, в яких буде управління по тому закону.
Кемскую волость?
О, я, Кемская волость.
Та це буде лише тоді, як вибори пройдуть, і окупанти за кордон теж собі відойдуть.
Вертай взад! Вертай, тебе говорю!
Вот непутевый.
Сполошилися в Домбабве ватні і примати. Вже їм не такі закони. Почали кричати.
Мы достойны восхищения! Это правда! Мы все так говорим!
Не хотять жить по закону в Домбабве примати. Хочуть нашими руками лиш жар загрібати. Висадило на ізміну Лаврова Сірожу. Пожалівся він Європі на закони тоже.
Я буду жаловаться королю! Я буду жаловаться на короля!
Предложив Лавров Європі демарша зробити, щоб могли спокійно жить в Домбабве бандити.
Мы не бандиты! Мы благородные пираты!
Та не слухай Європа кацапські істерики. Нехай пишуть жалоби, та хоч у Америку. Ось у Стьопи гарна тема про лопату. Як у Ставрополі кормили з неї місну вату. Діло було, як масляну вони святкували. На лопаті всім кацапам бліни роздавали.
Не треба скиглити, треба брати лопату і годувати свою сім'ю.
Стьопі кажеться, ось так у нас не святкують, бо з лопати лиш свиней в країнці годують.
Впереди. Не Путин такой молодой и юный Кирилл впереди. Не Путин такой молодой и юный Кирилл впереди. Не Путин такой молодой и юный Кирилл впереди.
Ще відбувся в Москвабаді торжественний мітинг. Там зігнали купу люду Путіна хвалити.
Я кровожадный, кровожадный. Я беспощадный, беспощадный. Я злой разбойник, злой. Дети мои, все, кто любит меня, вперед!
Колорадськими стрічками себе обмотали і Путіну за Севастополь спасибо кричали. Я горжусь своєю страною, носили плакати.
Путин такой молодой и юный Кирилл впереди. Не Путин такой молодой и юный Кирилл впереди.
Стьопа зроду ще не бачив дурнішої вати. Отлічився там, як завжди, Жириновський Вова. Плів, як завжди, щось дурне, на голову хворий.
Они 23 года были под оккупацией, над ними издевались, мешали говорить по-русски, мешали смотреть русские фильмы, слушать русскую музыку, заставляли изучать чужой язык, другой язык.
Він трендів, що Крим звільнили ніби з окупації, що душили українці там руську націю, що мішали там по-руськи усім говорити, заставляли українську всіх кацапів вчити.
Скажи, слава Україні!
Что я должен говорить «Слава Украине»?
Зараз тобі нароблю геморой полізе.
Слава Украине!
Стьопа, може би, й повірив, лиш правда є гола. Українською в Криму була одна школа. Та й ту, як Крим віджали, скоренько закрили, щоб не портила картину руського міра. Виступав ще там Пуйло, на зомбі похожий.
Всіх він з праздником вітав, ботоксна рожа.
Но, к сожалению, мы видим то, что видим. Надо людям помогать.
Розказав, що помагать буде українцям. Нехай лучше він поможе покинутій жінці. Бо бідака пише книжки, щоб звести кінці. А пуйлові в голові лишень українці. Він не їсть, не п'є, не спить. Так бідака мучиться, що загарбать Україну ніяк не получиться. Стьопа думає, що треба вже пуйло приспати, щоб не хотілося маньяку більше воювати. От ще гарна новина насчет серіалів, що кацапи мозок нам ними промивали. Підписали в Шапіто нарешті закона, що накладе на трансляцію строгу заборону.
Все, кино не будет. Электричество кончилось.
Опиралась, правда, тому уся опозиція. Видно, їм в Кремлі зробили гарну пропозицію.
1 тысяча рублей.
1 тысяча рублей.
1 тысяча рублей.
Что вы себе позволяете? Между прочим, честный судья.
5! 5 тысяч рублей. 5 тысяч рублей.
За мою репутацию.
Тепер риги, бувши всі, як дурні волають, що закон той всім свободу слова ущемляє.
А, уж конечно, как же. Какие уж мы вам товарищи. Где уж? Мы понимаем-с. Мы в университетах не обучались. В квартирах по 15 комнат с ваннами не жили.
Стьопа дума, було б так, вже б давно сиділи і того без екранів більше не тренділи. Ось на цій веселій ноті прощається Стьопа. А за тиждень знову з вами посміємося трохи.